Сиквел успішних побігеньок Синьомордого починається приблизно в тому ж місці, де й закінчувалася перша частина. Роботнік, тепер вже канонічно лисий із вусами, вочевидь згадуючи славні часи 2020 року, намагається всіляко різноманітнити свою самоізоляцію. Грає в настільні ігри, спілкується з зірками, а потім відкриває аромакаву. Але, вочевидь, доволі одноманітні будні не подобаються ні пану Егману, ні пану сценаристу, і тому бритоголовий вирішує драпати на землю. Але примітивні технологічні можливості грибної планети дають про себе знати, і після вибуху до Егмана приходять... Я не знаю, нова підтанцьовка Калуша. Але завдяки тому, що закони фізики у межах цієї франшизи це доволі таки абстрактне поняття, пан доктор легко розкидує трьох озброєних тіпів за допомогою пасток з посібника Кевіна Маккалістера. Посібник Кевіна Маккалістера. Унікальні інструкції, неймовірна механіка і трохи садизму. Посібник Кевіна Маккалістера. Ми не несемо відповідальності, якщо у ваших нападників були мізки. Ну а після неймовірно швидкого викидання в унітаз цих безликих декорацій, стрічка вводить в сюжет його.
Where did you get that?
Яким би же крутим Наклз був в теробороні.
I'd be happy to show you the way. Oh no!
Ну а стрічка тим часом дає глядачу час осмислити цей неймовірно геніальний мем, а після чого переносить сюжет в Сіетл, де відбувається погоня.
Is my recital. I think it's very vital.
Синя морда якось надто швидко стала фітнес-блогером. Ну а після розминки наш швидкий протагоніст перехоплює крадіїв автівку. А я, схоже, увімкнув другого паука з Гарфілдом. Ну, буває.
Gonna get... Ah! I was wrong! We're all gonna die!
Тут декого вкрай не вистачає. Ну а після того, як фільм, вочевидь, зробив омаж на Кінгсмена, ми бачимо, що дії Соніка настільки ж безпечні, мов сутичка Супермена і генерала Зода.
You're a terrible hero!
І десь на цьому моменті стрічка блискавично швидко повертає глядачів до спогадів про перший фільм, заодно показуючи мої потуги поспати.
And now for a little shut-eye.
Ну і не встиг їжачела хоча б хвилинку покумарити, як його відразу гонять на риболовлю з Томом. І тут виникає один момент. Сиквел дещо змінив тип відносин між Вачовські і Синьомордим, і тепер це відносини батьків і дітей. Окей.
I can't swim! Help!
Могли б хоча б музику підставити правильно, я не знаю.
Pretending to be Batman.
Та ну, ні, ні. Він ж не настільки dead inside.
Look, I stopped a robbery. I was a hero.
No, you put people in danger, and that's not what a hero does.
Ото почав дивитися фільм про антропоморфних тварин, а виявляється, що це спін-офф хлопаків. Кек. Ну а після задушевної розмови стрічка несеться далі і філігранно виводить людиняки з сюжету, попутно <clears throat> беручи приколи з доктора Стренджа.
Have fun at Rachel's wedding!
Тим часом трохи копіпастить поведінку Альфа, живе моєю мрією, а на фоні хтось вмикає сцену після титрів з першого фільму.
If these readings are accurate, he's here.
Встигли ми налюбуватися на хвостогвинтокрил, як фільм знову нас кидає до сюжетної лінії сім'ї Вачовські.
But why?
Але тут раптом спокійне буття Соніка різко обривається, сцена стає трохи горорною. І тут з'являється він.
Eggman?
Hello, Hedgehog.
Це настільки шикарно, що я хочу Соніка в жанрі горор. А. І не встиг я відійти від шикарності Керрі, як в той же момент в кадр залітає червоний Ідріс Ельба.
Pitiful.
What? Who are you?
Ну а поки два сіджайні звірятка махаються, Роботнік робить цілком логічний крок. Ну, а чим я гірше? Але фільм не дає так просто прикінчити головного героя, і в сюжет на краденій тачці в'їжджає третій мальований звір.
I'm sorry, who are you?
В Соніка, здається, прокинувся здоровий глузд.
I've got an idea. Do you trust me?
Of course not! I literally just met you!
А, ні. Далі йде жарт про дупу вертоліт. І бо навіть я собі такого не дозволив. А я міг. Зрозумівши, що ловити шмат графіки шматом графіки то така собі ідея, Егман залучає свого колишнього, а тепер, вочевидь, і теперішнього помічника, у якого доволі кріпова обсесія. Ну і ще Роботнік насипає нам ще трохи канонічності, що тішить.
I've been rehatched!
Зрозумівши, що в них спільна мулька, оновлений Роботнік пропонує Наклзу союз. Тим же часом патріотичні шматки графіки ховаються у гаражі.
Welcome to the Wade Cave, which is something I hope to someday say to a woman.
Та в Стюї Гріфіна комунікація розвинута краще, ніж в тебе.
Hi.
Рожевої розмови стає ясно, що весь цей час вказівка на розташування майстер Смарагда була в Соніка на мапі, але його мізків було недостатньо, щоб зрозуміти, що то взагалі таке. А, і ще виявляється, що в листочку є голограма Гострокігті, яка дає Соніку головний квест цього фільму.
Follow the map, find the emerald, and keep it safe.
По суті, в цей момент стрічка перетворюється в Індіану Джонса в переміжку з пригодами Джекі Чана, а Сонік і Tails вирушають до Сибіру.
Бо тому що Егман тим часом просуває свій концепт кави із чого попало. А, ні, не так. Крафтового грибного лате. І тут раптом знову сегмент з відпочинком.
Це настільки зайва й нудна лінія, що я просто подав би її у вигляді якоїсь нарізки під музику. Що я, напевне, зараз і зроблю.
А зараз музиченьки запрошую до забави.
Ну, одним клопотом менше.
А Сонік з Tails тим часом, мов я і Google карти.
We are completely, totally, unequivocally lost!
І ситуація вже не могла стати гіршою, але таки стала, бо пухнаста братія знаходить кудло з русскими. Але щоб хоч якось розбавити своє скрутне становище серед п'яних Іванів, Tails вирішує розповісти, як він сюди взагалі приперся. А заодно використати кадри із першого фільму, тому що економія. Виявляється, що Лисото побачив, як Сонік енергічно давав тумака, і почав сталкерити за їжаком.
Even in the shower?
Ah, that's a trick question.
Це мало бути смішно чи лячно?
А Наклз тим часом вивчає комунікацію.
Dot, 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 dot.
Стрічка встигає розкрити нам намір Егмана, котрий зводиться до отримання смарагда задля будівництва всіляких приколів. Ну і заодно фільм посилає роботника і Наклза до пухнастої братії, а вони тим часом відкривають для себе прекрасну русську кухню.
Ugh.
І це ж вам навіть ще не подавали щі.
Ти в своєму умі?
А на русня тим часом зібралася пиздити антропоморфних тварин, але Tails провокує п'яних Іванів на танцювальний поєдинок, в якому свинопеси танцюють гопака.
Днів, коли русня щось не пиздила, нуль.
Але синьо-жовтий дует все ж вирулює ситуацію і завдяки техніці клонування і тупизні руського Івана отримує свою карту і, здається, здружується. Десь тут сюжет вивалює передісторію Tails. І це на диво драматична історія з елементами інклюзії. Виявляється, лиса щемили через його двоххвостість, коли він ще був меншим. А ще виявляється, що в нього таки була обсесія на їжаку. І це вже кріпово. Одну мімімішну сцену по тому друзі вже полетіли шукати Люка Скайвокера. Ні, знову не той фільм.
Okay, we got a giant owl door.
Цей їжак забирає в мене жарти.
Tails тим часом вселяється пан Експозиція, і він вивалює передісторію майстер Смарагда. Для довідки, це така могутня зброя, складена із різнокольорових каменів. І ні, це не рукавиця нескінченної, но арти тут доволі красиві. Подобається. І не встигли бахурі насолодитися компасом, котрий їм випав із гігантської сови, як на них вже навелися дрони-снайпери. Ну а Сонік тим часом.
Okay, we really got to talk about your new look. It's like Professor X meets the Monopoly Man.
Ну все. Мені потрібен відпочинок від того, що фільм сам використовує мої жарти. Зараз повернусь.
One eternity later.
А поміж того, Наклз знову доганяє Соніка і стуляє йому писка.
You mock me with your weak jokes, but you know nothing about me, Hedgehog.
Черговий аргумент щодо крутості цієї єхидни.
Десь поміж сльозливими флешбеками Tails зв'язує Наклза, але не встигає зловити компас, котрий вже захопив Егман. Ну а лис тим часом пішов у відключку, а разом з тим починається лавина. Ну і завдяки магії сюжету Сонік евакуюється. Назад на весілля. Ніби нам його було мало.
Let me think, let me think. Tails, come on, buddy.
Чудово! Тепер це ще й Альф.
Are you an agent?
Як на працівника РПЦ ти занадто худий.
І якщо ви вже прифігіли з того, яким дивом в сюжеті взагалі взялася ще й ця вітка, то я поясню. Виявляється, після подій першого фільму влада прийняла цілком логічне рішення і створила організацію задля боротьби з небажаними прибульцями. Але створити щось для протидії шизоїдному лисому діду ніхто не здогадався.
Самі думайте, про кого я.
І оскільки сценарист не знав, як ще задіяти баласт із людських персонажів, наступні декілька сцен нас чекатиме неймовірно не захоплюючий сегмент про звільнення Тома і пухнастих. Всього через 10 хвилин вкрай потрібного шматку сюжету фільм знову повертається до головних героїв. А Наклз і Егман тим часом трохи Дрейк і Саллі.
Біблійні посилання, все як Снайдер прописав.
I gotta go fast.
Матір Божа, та він ж святий!
Ну а червоний і чорний тим часом бігають храмом сови.
In 30 feet, turn left.
Work smarter, not harder.
Ого, це що? Раціональний підхід?
Роботник уже ото хотів зрадити Наклза, але дуже клішований сюжетний хід перериває Сонік і його криворукість.
Nailed it!
Сонік переходить в режим люті і надирає сраку Наклзу, а роботник тим часом таки зраджує останнього.
А, ви, напевно, якихось приколів чекали зараз. А їх не буде, просто це дуже крута сцена, тому дивимось далі.
Прокинувши трохи канону, Сонік рятує Наклза із пастки, після чого прокидає мораль.
Being a hero isn't about taking care of yourself. It's about taking responsibility for other people.
Wise words. An ancient Earth proverb?
Я б скоріше сказав, що це щось з Людини Павука.
А поки в Соніка з Наклзом відбувається friendship moment, в Грінгілзі хтось знову грається в горор. Але тут з'являється Егман, і урядовці нарешті вирішують його схопити.
Здавалося б, невже в когось з'явилися мізки?
Rocking that new spring collection, I see.
Завдяки Смарагду Егман отримав не тільки новий одяг, а ще й надсили. І я навіть не знаю, до чого тут схилятися більше – до трансформерів чи до могутніх рейнджерів. Тим часом Tails підлетів на каноні.
That can only be one thing.
Роботник тим часом закінчив будівництво і... Так, це таки мегазорд. А, ну і ще певно Смарагд сам все фарбує, ідеально шліфує навіть. Ти диви, яка помічна штука.
What we're gonna do. Step one, light taunting. Step two, I have no idea.
Ну а поки привиди Грінгілзу відбиваються від ракет роботника, на землі відбувається суцільне аніме. Та й взагалі, саме в цій частині фільму проявляється все, що й робить Соніка Соніком. Їжачила іронізує, атакує, Наклз б'є на пролом, а Tails трохи згадує славні часи Другої світової. А, ну і ще тут вогняні соплі.
Нові штампи коронавірусу не перестають дивувати.
Ну а поки Tails застосував техніку тіньового клонування, Наклз вкотре переконав, наскільки тут мультяшна фізика. Ну або якось так. Стрічка врубає доволі атмосферну сцену із покаліченим Соніком, але в сюжет вривається родина Вачовські, бо як же без них? Ну, цього разу вони хоча б помічні.
We got you, Sonic!
Фільм тим часом набирає якихось просто форсажівських меж епічності впереміжку із сімейністю. Але тут бац! Сонік набуває супер саян форми. І тепер це точно аніме.
А я точно не Лігу Снайдера дивлюсь?
Розуміючи, що він тепер буквально всесильний, збирає всю волю в кулак і творить чилі-дог.
He is exactly the Sonic you once knew.
Ти навіть не уявляєш, наскільки доречною була твоя фраза.
I kind of like being a kid.
And you're not just any kid. You're our kid.
Ні, ну а що? Прогресивна сім'я.
Powerbomb!
Так званий канон.
Ну а після гегової сцени з бейсболом фільм закінчується. А, ні. Тут ще ж сцена після титрів.
О, Шедоу.
А, ну а тепер все. Що ж. Ну, це було цілком норм.
Кажучи чесно, очікування від сиквелу в мене були двоякі. З одного боку, історія вже встигла розігнатися в першому кіні, і нам не потрібно вивалювати кілотонни експозиції. Але з іншого, майстер Смарагд, Tails, Наклз. Весь цей перелік здавався надто громістким для одного кіна. Але на диво, сценарист зумів все це грамотно впихнути, причому настільки, що й людей в сценарій вписав. Чомусь. Як би це дико не звучало, але звичайні пересічні людиська у кіні вкрай зайві. По ідеї ж, наша увага мала концентруватися на графонистих тваринах, але ніт. Майже півгодини неймовірно веселих скетчиків із весілля. Але, мабуть, окрім цього і кількох всратих ванлайнерів, я не можу виділити якихось ну дуже вже хрінових жартів. І це добре, напевно, хоча деколи й виходить жарт про сраковертоліт. Але в цілому Tails більше жодної крінжі не отримав, ну окрім передісторії і трохи мотивації. Лис вкрай органічно вписався і зберіг свою основну рису.
Він кмітливий і завжди має якусь херню в кишені. Як роботник, тільки не шизанутий. Враховуючи, що Керрі заявляв, що це його останній перформанс, то Егман в сиквелі виглядає максимально ефектно і видно, що Джим прийшов, відпрацював свої доляри і пішов жерти бургери. Чи ще щось. Та й молодець, файно вийшло. Десь так в цілому можна сказати і про стрічку. Ну, вона не без мінусів, на перелічення яких і витратив як мінімум цей висновок, але все ж най воно краще буде таким, трохи клішованим і прилизаним, аніж було б якимось трешаком із кріповим Соніком.
Yeah, Tail, I'm gonna be up on that stage too, right beside.